Добрий день! Сьогодні ми розглядаємо тему прийменник. Отже, прийменник – це службова частина мови, яка виражає залежність іменника, займенника, числівника від інших слів у словосполученні і реченні. Трави в росі узяти без дозволу. Які ж є групи прийменників за походженням? Непохідні або первинні, тобто прийменники, які не походять від інших частин мови, наприклад, з, за, між, над, під, по. Далі похідні або вторинні. Вони у нас утворені складанням двох чи кількох непохідних прийменників задля, за, поміж, утворені поєднанням іменників і прислівників із непохідними прийменниками, згідно з, назустріч, під час. І утворені переходом слів інших частин мови в прийменники, близько, кінець, шляхом. Групи прийменників за будовою. Вони в нас є прості, складні та складені. Прості, наприклад, без, близько, до, по. Складні пишемо разом і зверніть увагу, що з першою частиною з або із пишемо із дефісом. Заради, знад, попід, понад. І складені пишемо окремо на чолі, у зв'язку з, відповідно до. Зв'язок прийменника з непрямими відмінками. Прийменники вживають з іменниками в усіх відмінках, крім називного та кличного. Форму місцевого відмінка завжди поєднують із прийменником у комп'ютері, на моніторі. Інші відмінкові форми можуть бути з прийменниками чи без них. Отже, із родовим відмінком у нас вживаються прийменники без, біля, до, за, з-під, проти, серед, за хмари, без відповіді, до лісу, серед поля. Із давальним відмінком навздогін, назустріч, наперекір, напереріз, усупереч, назустріч мені, наперекір батькові, усупереч твердженню. Із знахідним і орудним відмінком над, перед, під, поза, над усе, над усім, під листки, під небом. Із знахідним і місцевим на, об, о, по, на небі, на роботу, об землю, о першій годині. Із родовим, знахідним і орудним з, із, зі, між, за. З дерева, з дерево, з-за вишки, з деревом. Із родовим, знахідним і місцевим у або в, у землю, у книжці, у тебе. На цьому ми завершуємо вивчення прийменника. До зустрічі!